Не буду вже відмічати ніяких хлопців, але мене цікавить питання. От всі пишуть, що гроші — це не головний ресурс. Який тоді ну, який ресурс у вас є? Ну, який? Ну, немає грошей. І ви всі мені розповідаєте про якийсь ефемерний ваш ресурс. Який? Ну, який ресурс є у вас, якщо у вас немає грошей? Ну, зрозуміло, що немає нерухомості ніякої, немає і рухомого майна, немає акцій, немає, я не знаю, спадщини, ну нічого немає. Ну, про який ресурс ви говорите в матеріальному світі? Який? Інтелектуальний? Ну, інтелектуальні люди ніколи не говорять такої маячні, що гроші, нерухомість не важлива, що це не ресурс. Це головний ресурс. І якщо він є, то є і інтелект, і всі інші ресурси. Усі розповідають, що гроші – це не головний ресурс, але жодного дня прожити без грошей неможливо у нашому світі. Ну, може, якщо ти живеш в лісі, то може і можна, ти там якось здобуваєш. Я просто дуже впечатлительно уявила <laughs> цю картинку. Ну, ви ж розумієте діч цього поняття, що ресурс гроші не головний. Ну, який? Він не головний, коли у вас є інтелект. От тоді він не головний. Ну, коли інтелекту немає, то як, ну, про що ще? Що ви погладіть можете класно, чи що? Ну, хлопці, розкажіть, що ви? Чи може ви така людина, прям піздець, яка охуєнна, якась мега цікава? То якщо ви цікава людина, хулі у вас денег нема, блядь.